Велосипеди вживаний, дуже в гарному стані, а ціна як за сміття. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, максимально, дивіться, ланцюжок, все захищено. Планетарна втулка нексус сім, в середині сім передач, щоб ви розуміли, понижені передачі до ста п'ятдесяти кілограмів тягне. Комфортне сідло, тут у нас амортизація, рама М, на ріст десь сто п'ятдесят п'ять сто сімдесят ріст. Алюмінієва вилочка амортизаційна у нас стоїть, серворуль регулюється вверх-вниз, різні наклони, резина не порепана, ще можна їздити на роки, алюмінієві. Обода підстановлені міцні. Ціна такого велосипеда вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ролерні гальма довговічні, які працюють безвідказно. Підніжка є. Когось буде цікавити, просто подивіться, це з Нідерландів, повірте, нема нічого надійнішого за такі велосипеди. Не вірите? Спитайте джі пі ті. Когось буде цікавити, пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять. Або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надіслимо вам новою поштою без проблем.